Всіх вітаю на моєму каналі, з вами ВІ, і перш ніж ми почнемо, подивись під своє ліжко, чи там нікого немає. В одному районі завжди було неспокійно, і мама ніколи не дозволяла дівчині гостювати в інших хлопців до вечора. Сидіти з ними вдома допізна чи надто довго гуляти. Але одного разу вони все ж таки засиділися і вирішили не розходитися, а перечекати ніч у будинку дівчини, а вранці розійтися. Раптом вночі вони почули, як хтось стукає у двері. Гучний тупіт та бурмотіння дідуся, який говорив про те, що хтось намагається відкрити замок вхідних дверей. Це дуже налякало хлопців. Дівчина ледве прокинулася, заспокоїла хлопців і пояснила, що дідусь просто трішки хворий. І тільки вранці вона згадала, що дідуся вбили грабіжники 3 роки тому.